Бажаю здоров'я. Мій позивний Квас, бойовий медик механізованого батальйону двадцять третьої механізованої бригади. В цивільному житті я взагалі був мастер з виробництва напоїв. <laughs> Виробляли квас. Ну, потім призвали до армії. І все, я тут, на блокпосту вручили повістку. Ну, поїхав в воєнкомат, думав, там у мене е, ну, гіпертонія там є трошки. І думав, прокати, ну не візьмуть. Вони там раз-два В Л К пройшовся, завтра з віщами. Ну, я приїхав, уволився з заводу, ну як не уволився, а як вони там в відпустку відправляють. І на другий день з віщами вже поїхали в учебний центр. Пройшов ВОС сотку. Ну, а там, коли в учебки, ну, приїжджали покупателі, ну, з, з різних бригад, і ну, предлагали хто куди. І сказали, на запорозькому направлінні є двадцять третя бригада, яка, ну, хто тут запорізький козак, записуйтесь до нас. Я записався і, виходить, ну, коли закінчилось, вони приїхали, ми поїхали в бригаду. В бригаду попав, на запорозькому направленні два виходи, і потім нас перекидають в Донецьку область. І тут майже все время Донецький воюємо. Ще були в Харкові, звісно, да, трошки. На, десь на третьому виході я отримав, ну, тяжке поранення в руку було, мінометний обстріл. Потім лікувався, потім повернувся до себе в роту, повернувся. І якраз у нас було відновлення, мене направили на бойового медика вчитися. Поїхав, пройшов курси скорочені, повернувся опять в роту. І тут ну, поставили, медик взводу був. Водив теж старшим поставили сразу. Був у мене один вихід, коли там ну, треба було завести групу, я якраз ходив проводником туди. Завів групу, вони почали маскируватися, окапуватися. Я потім відкотився до другої, ну, другої нашої спостережного пункту. Там теж завдання було в мене розставити міни, показати їм, де що этот, де розставити. Розставили. І в цей час там передали, що до нас двигаються, ну, мотоциклісти там проїжджали.
Рядом по, ну, ґрунтовці їхали мотоциклісти. Поки там, ну, вони, виходить, проскочили мимо усіх там швидко. Коли вдруге почули про них, вони вже поверталися е, назад. Е, Я взяв кулемета, ну, відкрив огонь по них. По одного, виходить, зрізав. Е, Ну, тіла я не бачив, просто на углу лежав мотоцикл і, ну, його не було нікого там взагалі. Після цього в- передали по рації, щоб я, ну, откатувався на точку евака. Як групу за- завів, завдання виконав. А мені на- треба було виходити десь десь кілометра два з половиною, два по посадці. Якщо туди вже каталися мотоциклісти, ну, було, що вроді бачили, там пробігали і хтось в зелених плащах. Ну, мене предупредили, можуть там бути, в- може бути ворог там. Откотив ту посадку і потихеньку почав проходити її. Я вже ходив там декілька разів. І, ну, потихеньку йшов, стежка, вона дуже зароща була така, і, а стежки вже протоптані були. І по стежці йшов, десь дійшов до, ну, пройшов метрів п'ятсот і замітив, виходить, льошку. Е, ну, якесь щось непонятне було. Е, по- Придивився, дивлюсь, стоять два автомата з краю біля дерева при этот, прислонені, і плащ-палатка. Ну, я прицілився, дав чергу туди. Е, Відповіді не було, ну нічого. Этот. Підійшов, е, там було два, е, як їх там, два підара, можна так казати. Ну, сразу зрізав їх, виходить, чергою. Е, Що, я забрав у них радійки, передивився этот, і, ну, далі продовжив, передав по рації, що тут, ну, знищив двох, е, як там, е, їхню спостережний пункт, чи льошку їхню знищив, кажу, двигаюся далі. Коли я, ну, ї- їхню радійку слухав, що того мотоцикліста, якого я зрізав, він, виходить, був, ну, триста в нього ре- поранення, ну він там передавав, що він десь там відходить, каже, у мене там мінус мотоцикл, мінус пальці, там щось на руках, ну, коротше, таке. І ще пройшовши десь з кілометр, уже м, коли мені передали, що виходь там, е, на краю посадки повинні суміжники десь бути.
Коли проходив там недоритий око, ну, е, траншея була і недоритий бліндаж. Збоку знову, ну, побачив краєм, ето, я ж йшов все на стрьомі, крався потихеньку все. Побачив, ну, теж є движення, я туди направив автомата. Ще е, д- ну, два чоловіка там лежало. Я спитав, хто такі, він сказав: свої. І коли почав, ну, шевелитися, в нього тут георгіївська ленточка. Ну, я відкрив вогонь, бо він, походу, потім я побачив, що під ним автомат лежав. Ну, хотів, може, це. Відкрив вогонь, знищив їх, забрав теж радійку і почав відкатуватися далі на точку, ну, евако. Теж передав по радійці, що знищив ще двох. На точці евако я вже сидів, чекав. І виходить, це вже, ну, друга лінія наша. На тій лінії, виходить, була теж спостережний пункт наш, і там сиділо, ну, з нашої роти двоє хлопців. Коли м, я почув, що у них там якась теж заворушка, виходить, і, ну, вроді, якби в мою сторону дви- н- в- почав відходити той ворог, почав відходити в мою. Я притаївся, сидів в посадці і, ну, побачив рух, коли він йшов по дорозі. Я спитав у- ну, в командира, кажу, тут бачу этот, е, підара. Він каже, якщо то точно підар, ти впевнений, можеш відкривати вогонь. Ну, я этот. Тож дав, дав чергу метрів з двадцяти, ну, на повал, виходить. Його, этот. Він так і остався там на дорозі лежати. Я забрав його автомата, радійки у нього не було. І ждав точку евака з цими двома автоматами, з радійками. Коли теж е, передали, що будуть по мене їхати, чекай. Я видвинувся наперед, ну, метрів двісті, там басейн такий був збоку, вперед. Думаю, буду, будуть їхати, ви, вийду, ну, вибіжу. А вони на Макс Про, виходить, е, ну, його так сильно не чуть, коли вже я його почув, я почав вибігати, а вони доїхали вже до того. Я з цими автоматами, з рюкзаком, за цим Макс Кром, Макс Про біжу, кричу їм: ляда, відкривайте. Вони відкрили ляду, то запригнув і евакуювали мене. Ну і за це потім мене Представили до нагороди, і недавно я її отримав. Позвонив мені командир роти, сказав, що лічно хоче мене нагородити президент і треба їхати в Київ. Бо я якраз був, ну, після поранення опять знову. І, ну, на віднов... як, тридцять днів відновлення після поранення вдома був. І зібрався з сім'єю і поїхали туди на уікенд. Торжественно було в Маріїнському палаці, нас там приймали, е, частували всякими там канапками, там, ну, таке, <laughs> сок, кофе. Та вони, ну, були в шоці взагалі. Тоже, коли тримали оборону в Часовому Ярі, теж було у нас, ну, дуже тяжко там було. І була одна позиція, там називалась «Труба», в якій ми сид... ну, треба було заходити туди, сидіти, ну, і чергувати там. Ну, там ніхто більше трьох днів не висиджував. Там еф пі ві прилітало, били по тій трубі всім чим угодно. І, ну, прийшла моя черга, зайшов, з перший вихід, там я сидів вісім днів, виходить, були ми там з двома хлопцями, нас і штурмували, відбивали ми еті. Тоже де-то, ну, мінуснули нормально там, виходить, їх. Потім вийшов, було там поранення моє легке. Три дні вообще по этот, ну, від, відпочив і сказали, опять треба виходити, бо там штурманули нашу цю трубу, там були трьохсоті, треба було їх ну, виносити. І ми, виходить, заходили, а трьохсотого якраз, ну, виво-, ви-, виносили там. І опять зайшов, і опять там дев'ять днів сиділи. Ну, нас опять штурмували нас там і закидували газами, і, ну, не знаю, і фівішки, дрони, зброси, дуже там було тяжко. Ну, якось трималися. І в один момент, ну, сказали, що до нас, ну, хороше було прикриття, нас ем ка прикривав. Вони тільки до нас, підари, висовувалися, ну, работали по них хорошо. Мінометка, арта була, накривала. І коли, ну, було, що там було в трубі всередині, труба довга була під железною дорогою.
Десь метрів п'ятдесят, може шістдесят, мабуть, така. Півтора метрової висоти. Там уже лежали два підара давнішніх, які розложилися. Ну, запах там був не дуже приємний. І, ну, було, що заплигували прямо всередину до нас. Брали двох полонених, які, ну, зеки. Каже, ми м'ясо. Ну, так і скаже, ми м'ясо. У нього навіть бронеплит не було, просто розгрузка. Вони, ну, каже, ми м'ясо, м- мене или там закопають, каже. Е, каже, я відказувався, там десь в ямі сидів. Ну, или, каже, потім сказали, или тут порішати, или, ну, или ти туди йдеш, можеш там взяти. Предлагав мені, каже, давай обмін, ти откатуєшся до своїх, каже, а я, ну, типа, передам по рації, що я тут зачистив, каже, і ти будеш жити, бо за мною, каже, йдуть там ще з большою бомбою. Ну, так ніхто не дійшов, звісно. Ну, потім, е, ну, в цей день дуже було, в той день, да, було накатів багато, там, три чи чотири ми відбили. І один, який до нас запригнув, ну, п- теж всередину запригнув, почав стріляти. Ми його положили, він, і за ним полетіла сразу граната. Був поранений теж я в бік і в этот. І ще з цим пораненням, ну, чотири дня просиділи там, поки до нас, ну, зібралися і е, зібра, ну, з- зміну зібрали, і прийшла група. Теж група два дня йшла. З- з- ну, дрони не давали там все. Этот. Ну, дійшли. І потім я вийшов зі своїми. І, ну, труба та довго держалася там. Потім міняли, ну, я вже був поранений, вже трохи. Потім е, підлікували, опять тридцять днів. От був і опять повернувся. І опять в строю. Ну, мені замполіт сказав, каже, в те, я йому там этот, висновок В Л К при, привіз. Він каже, в тебе поранення, як у собаки блох. <laughs> Три поранення всі в руку. Одне тільки осколочне в, в бік і в плече там. На руки не везе, то ліва, то право в мене. Ну і за це я отримав этот же, ех, як його, за мужність третій ступені. Вже назбиралося. Е, Перше отримав десь рівно рік назад там. За мужність в бою була е, бригадна нагорода дали, якраз на відновлення мені дали. І, а вже, ну, там і за відвагу є, в мене назбиралося нормально. Повернутися на свою роботу. Там, ну, все знаю, все вмію, все вчуся якось. Ну.
Та й тут уже навчився, як то кажуть, все потроху навчайся. А, ну, повернутися на роботу, місто там мені держать і досі, споминають, зв'язок з ними завжди, переживають за мене.